Поки вкладаю кабель, вирішив показати вам, як же ж насправді утрамбовується і укладається ця частинка основи цього пирога під бруківочку, яка в мене вкладена не на гарцовку, тут немає гарцовки і близько, на відсів. Подивіться ж, наскільки воно укомпресоване, упресоване, удавлене і наскільки воно рівно тримається. Нікуди воно не дінеться, нікуди воно не просяде, нема куди йому діватися, просідати. Що тут є якісь пустоти зайві чи що. Ну, мені аж, чесно кажучи, аж шкода його розбирати частково, просто, ну, якби я вийняв ці шматочки для того, щоб можна було сюди кабель під низ підпірнути, щоб він пірнув і далі пішов собі по потрібному місці. Але, ну, йо-майо, ну, не тратьте дурні гроші. Я вам в пов'язаному відео показую, як я це робив на відсів, і я дивлюсь, що воно однозначно себе оправдовує. Ну, якби я робив, скажімо так, ще раз, я би точно повторив ту саму технологію і не міняв нічого.